Добрий день.
Доброго дня.
Ласька військова адміністрація, майстра на комісію військових документів.
А хто мене спиняв?
Поліцейського?
Та, звісно.
Будь ласка. Пане поліцейський, підійдіть, будь ласка.
А чого ви не воюєте? Ви чого не воюєте?
Мені вже через пару місяців шістдесят.
Бажаю здоров'я. Поліцейський офіцер громади Дудніченко Денис Васильович. Згідно статті сорок ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Вас було зупинено на підставі пункту сьомого статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Вам зрозуміло?
Е,
Чи ви не згідні, не згідні з причиною зупинки, правильно?
ну, причина, да, зупинки це.
Я зрозумів, ви не згідні.
Ну, не...
Це абсолютно ваше право не, не соглашатися зі мною. Е, Аргументуєте, чого не згідні?
Правильно, звісно.
Ну, що конкретно вам не подобається в тому, що я озвучив? Вона є закон, дивіться, у нас є закон України про мобілізацію мобілізаційну діяльність, наказ п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, який дає нам право перевіряти військово-облікові документи.
Ну, так як ви є поліція.
Тут створений мобільний блокпост, який є розпорядження, розпоряд, розпорядження, розпоряд, дивіться.
Ну, він, це він, він незаконний блокпост, е, взагалі, ви знаєте, де мають бути блокпости, правильно?
Да, є, є затверджені офіційні блокпости, це
Правильно. Це, та ні, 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 блокпости стоять між країнами. Е, там на виїзді, в'їзді, ну це, це не блокпост, ну коротше, ладно.
не між країнами, між областями.
Ми не про це. Дивіться, яке в мене питання одне. Е, так як і ви є поліція, правильно?
Так.
Е, ви давали клятву народу України.
Все вірно.
Служити і захищати народ.
Все вірно.
Я є народ України.
Все вірно.
Про це в мене є які документи, які про це свідчать.
Все вірно.
Е, надалі. Е, ви мене спинили зараз. Е, надати якусь допомогу, чимось підтримати, щось допомогти, ще щось. Ні, ви мене спинили для того, щоб знайти якусь причину, або я заплатив, або я мене відправити на війну.
Я не шукаю причин. Ні, я ж, ні, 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 я ж не шукаю до вас причин. Мене сюди поставили з одною метою. Я ж, я ж, я ж вам пояснив, з якою метою.
Я вас, я вас розумію.
Перевірити військово-облікові. Як вже ви кажете, показуєте, у вас все добре, ви їдете далі, ми з вами далі не
Ні, в мене без документів, звісно. У мене все добре, ну не хочу я, ну, це на це беззаконня вестися, не бути, як це ж, ну, блін, куди всі, туди я. Ні, це ж неправильно.
Стадо.
Да, да.
Ефект стада. Ну, я не, я не, я, я, хорошо.
Ну це ж неправильно, ви, ви розумієте.
Я не собираюся з вами дискусувати, бо це можна говорити до вечора. Гарного вам дня і щасливої дороги.
Можна говорити.
До свидання.
Добре, дякую, вибачте.